Багато в кого цибуля вже закінчилась і сезон на закаті. А в нас все тільки починається. Цибулі ми продали величезну кількість, просто рекордну. Для себе, і в нас вона ще є. А якою ж та цибулька має бути? Ми зараз подивимося мало не під мікроскопом. Кожну опишемо. Радар. Вона має бути видовжена, в неї носик, наче мордочка вівчарки. Верх округлий. Одна з найкращих. Ціни актуальні. Наявність є. Бірнформіген довгенька. Росте до 15 см, як пляшечка. Сеншуй. Напевно, єдина, яка дійсно пізня і має найкращі шанси зберігатися протягом 8-9 місяців. Робін. Щільні лусточки, які прилягають до цибулинки, насиченого кольору. Смакота. Гледстоун. В цьому році вона як молода, як колись казали, дуже гарна, білесенька, гарнесенька, дуже щільна цибулинка, яка хрустить, коли її нарізають, підходить для закриваностей різних. Штутгартер. Це зараз вона така кругленька, а як виросте, як казала моя колега, буде така, наче її кувалдою зверху хлопнули. Тобто буде плоска. Крусадо. Це новинка від компанії Броєр, альтернатива Радару і Трою, як стверджує виробник. І сам Трой, ну подивіться на цю красу. Ця цибуля вся є в наявності у агромаркеті «Ваша грядка». Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте, зв'язуйтесь, пишіть у Viber і обов'язково залиште свій коментар, чи було вам корисно подивитися, як має виглядати справжній радар, Трой, Штутгартер.